Доброго дня, діти! Літо, літечко йде, нам тепло воно несе. І радіють діти, і радіють квіти. Все радіє літу. Літо – яскрава, різнобарвна, дивовижна пора року. Діти, а чи завжди влітку так добре? Щоб дізнатися відповідь на це запитання, пропоную пограти у гру «Літо добре, літо погане». Розгляньте картинки, на яких зображено, що відбувається влітку, та скажіть, на яких малюнках намальовано, що літо – це добре, а на яких, що літо – це погано. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Улітку ми дуже любимо їсти морозиво. Це добре чи погано? Любимо купатися в басейні. Це добре літо чи погане? Влітку сонечко припікає нам голівки. Це добре чи погано? Влітку висока температура повітря. Це літо добре чи літо погане? Влітку ми милуємося красою метеликів. Це добре чи погано? Влітку нас кусають комарі. Це добре літо чи погане літо? Через те, що сонечко дуже припікає, на тілі у нас можуть бути опіки. Це добре чи погано? Улітку дозрівають смачнющі та корисні ягідки. Це добре чи погано? Улітку може гриміти та блискати. Це добре чи погано? Ми весело проводимо час разом. Це літо добре чи літо погане? Молодці, діти! До побачення!